Всім привіт! Хочу висловити своє обурення з приводу замовчування ситуації в моєму рідному місті Глухів та в цілому в Сумській області. Чому в новинах цілодобово обговорюється питання Курської області, але про Сумську область всі ніби забули? Люди цілодобово потерпають від F P V-дронів, керованих авіабомб та ракет. двадцять другого серпня взагалі кожні п'ятнадцять хвилин в місті Глухів лунали вибухи. По продукти піти страшно, в лікарню піти страшно, на вулицю вийти страшно, світла майже немає, інтернету немає, навіть вода подекуди зникає. Не всі люди мають можливість самостійно виїхати, офіційних коридорів ніхто не робить, рейсові перевезення переповнені людьми. А влада каже, що все добре, що зменшились обстріли зі ствольної артилерії, що жертв стало менше. Це якесь знущання. Чому ж жоден великий офіційний телеграм-канал не говорить про обстріли в прикордонних містах і селах Сумської області? З якого моменту Сумська область не вважається потрібною? Мало того, що ніхто нічого не робить для захисту людей, так це навіть не освітлюється в новинах. Я дуже сподіваюся, що нас буде почуто і влада зробить хоч щось для того, щоб люди в Сумській області почували себе безпечніше.